І я пропоную вам подивитися на роботу Дениса Селіванова, яка експонувалася в галереї «Зенепідром», яку ви чудово знаєте, так, де людина фактично перетворена, так, на продукт теорії, продукт обчислення, продукт цієї семіологізації, про яку ми говорили, де людина копіює себе, вона водночас друкується з принтера, в неї не видно обличчя, воно все в документах, все в текстах. І якими були передумови, по-перше, формування такої людини, да, саме такої, по-друге, її репрезентації як такої у мистецтві. Це вже пояснення того, що ми бачили на початковому етапі, так, де йшлося про підважування чистих місць як нечистих, так, там, де нам здається, що немає ніякої політики, немає ніякої ідеології, вона є, і якщо нам здається, що її немає, це означає, що вона там є дуже міцна і дуже правильно побудована. Тобто необхідно викривати нейтральні практики, місця, способи мислення як такі, які акцентовані на капіталізм і поставлені йому на службу. Наприклад, філософ Жорж Бернанос, він говорив про те, що найбільшим злом, якщо це буде коректно переказати, сучасної епохи є поняття ефективності, що людина має робити щось ефективно, да, що от людина не може бути таким вільним художником, який, значить, собі щось думає, щось фантазує, може собі дозволити якийсь час, коли, вибачте за пошлість, там муза не приходить, чи вона приходить, все побудовано на ефективності, що ти маєш за якийсь термін щось виконати. Нікого не цікавить, так, зможеш ти це виконати чи ні. Ну і ця ефективність, корисність від кожної людини, яка працює в цій системі, вона якраз і сприяє ще одному критерію – підтриманні сталості або гомеостазу, як ми б говорили на біології, цієї системи. Далі, в принципі, і далі, і це те, що продовжує вже сказане, це критика нейтральності, тому що необхідність будь-якого вибору – це є політика, і так само мистецтво не є нейтральною територією.
Тому що піти увечері з коханою чи коханим, чи сім'єю в музей – це не просто піти відпочити. Так, це побачити специфічно і спеціально організований простір відповідно до якихось ідеологічних доктрин. І мистецтво в розрізі критичної теорії, воно є так само, а можливо і більш ідеологічним, аніж інші місця. І висновок з цього дуже простий і очевидний. Я сподіваюся, що немає місць, не заплямованих ідеологією. Це взагалі улюблена теза Славоя Жижека. Але є можливість обирати ситуативно підходящу ідеологію. Розумне споживання – це те, що уважнює і критичну теорію, і марксистські, неомарксистські підходи, що ми не просто заявляємо, що ми такі бідні, кругом ідеологія, кругом політика, а ми кажемо, якщо ми навчимось розбиратися в цьому, ми не будемо вважати, що ці неправі, вони погані, от в них ідеологія, а ми праві, ми з істиною. Ні, такого не буде. Ми будемо казати, в цих і в цих ідеологія, але з якоїсь причини, важливої для нас, да, можливо, нам це більш потрібно, ми обираємо саме цей підхід, саме цю сторону. І так існує необхідність критичного перегляду мистецтва та побудови нової епістемології. Наступна робота, на яку я хочу звернути увагу, це великий проєкт Аніша Капура у Версалі, надзвичайно відомий, важливий сучасний художник родом з Індії, якщо не помиляюсь, значить, якому дозволили зробити виставку в Версалі. Ми якраз бачимо тут світлину з цієї виставки, це виставка 2007 року. Тобто ми бачимо Версаль, все чудово. Це теж місце, з якого починалася Французька революція. І будь-який відвідувач, який, ну, нормальний відвідувач, який приїжджає в Версаль, він ходить блискучими залами, дивиться на прекрасне мистецтво і каже, дуже красиво. У нього так чи інакше, да, є оця повага, акцептивність, да, прийняття цього мистецтва і цієї епохи. Я вам більше скажу, що логіка, яка може бути продовжена в такому форматі, що ну от раніше були імперії, подивіться, яке було мистецтво, а зараз ублюдство, значить, да, роблять. Так от, Аніш Капур за рахунок оцієї інсталяції своєї, да, він ставить гармату, він будує штучні стіни, він да, створює, я не пам'ятаю, з якого саме матеріалу це зроблено, так, але перетворює це на фактично таке закривавлене місце розстрілу, спонукаючи кожного відвідувача подумати і задуматись про те, до чого призвела ця французька революція. І що ми не бачимо в красивому мистецтві, яке створювалося для монархій або для тоталітарних режимів, яке з якоїсь причини виглядає чистим, незаплямованим місцем відсутності політики. Це така інтервенція Аніша Капура в простір. Критика спільної логіки універсального, яка характерна для критичної теорії, абсолютно зрозуміла, да, це ця імперативність, це ця множинність, про яку ми вже говорили, це неможливість мислити, як раніше, що існує якийсь один загальний закон, тому що одного загального закону немає, тому що всі закони конструюються, а якщо ми визнаємо один загальний закон, це означає, що він сконструйований кимось, і ми визнаємо тотальний, одиничний, тоталітарний закон. От ця аргументація, логіка зрозуміла? Чудово. Далі, анахронізм як важливий підхід для того, аби зламати лінеарність, і особливий стосунок нових агентів системи мистецтва, да, і їхній зв'язок з історією мистецтва. Тобто нові агенти, як художники, куратори, ми про це поговоримо, вони не тільки будують свій світ, цей чистий, я б сказав, навіть, можливо, це буде голослівно дещо, але ідея про те, що можна побудувати чистий світ красивим, це ідея цього історичного авангарду початку ХХ століття. Значить, давайте просто нарисуємо чорний квадрат, будемо малювати там палички, геометричні фігури, цю чистоту і скажемо, що в нас нічого не було. Відмовимося від історії мистецтва, від історії і будемо будувати райський рай. Події і Першої, і Другої світових війн, вони показали, що Без вирішення тих питань, які залишаються позаду, неможливо. Саме тому і куратори, і художники, ці нові агенти, вони працюють з історією мистецтва, в принципі, так, як ми бачимо у Аніша Капура. А далі, щодо нових агентів, то слід знову-таки звернутися до кураторства як специфічного способу організації мистецтва, про який ми говорили вже минулого разу. Я показую тут світлини, яких, на жаль, не так багато. Є, щоправда, каталог, але він платний, я поки що ніде його в мережі не знайшов. Світлини з, насправді, легендарної виставки, яка вже є, безумовно, частиною важливої і історії кураторства, і історії мистецтв. Виставка, яка називається «Маги землі», яку курував Жан Юбер Мартен, який якийсь час був і куратором, і, якщо не помиляюсь, директором центру Помпіду в Парижі, де він сказав, що досить привілейованого статусу західного мистецтва. Давайте розширимо західне мистецтво за рахунок залучення нових агентів, де він спробував побудувати експозицію, велику експозицію, де було представлено не тільки мистецтво Західної Європи, як ми уявляємо, а й мистецтво там Африки, чи Доколумбової Америки, чи країн Азії, за що він отримав критику, дуже серйозну критику. Немає сенсу її коментувати, бо це тема іншої розмови. Якщо декілька буквально речей, так, це те, що категорія мистецтва – це категорія винятково західноєвропейська. І якщо ми поряд із Рафаелем, чи да Вінчі, чи Мікеланджело, чи Дюрером поставимо африканські маски, то і впишемо, спробуємо описати це мистецтво, то реакція на них буде очевидною і не зовсім правильною. Тому вписування в ці категорії, воно буде не зовсім правильним. Наступна інсталяція – це виставка «Калейдоскоп історії», яка була в Дрездені, і зараз вона знову десь, да, вона там мандруюча виставка, яку організовували в основному співробітники Національного художнього музею.
І ми тут бачимо роботу Нікіти Кадана, де він фактично організовує музей на свій лад, так, і в цьому музеї є експонати, історичні експонати з Національного художнього музею. Він фактично, да, бере твори мистецтва, анульовує їхнє значення і з них створює твір мистецтва. Ми вже подібну практику бачили. Я лише хочу для розуміння, да, я згадував про те, що є люди, які поняли, що таке критична теорія, і що відбулося, а є люди, які не поняли. А тепер послухайте, так? Значить, що зображено, нам зрозуміло. Нікіта Кадан робить інсталяцію, будує свій музей, де він вставляє в ці стілажі те, що до експозиції з якихось причин не потрапляло. Ну, я не знаю, там соцреалістичні речі, бо ми вдаємо, що Радянського Союзу не було, була Україна від трипільців до сьогодні і так далі. Він будує альтернативну історію мистецтва, альтернативний музей, який би створити реально було б неможливо. На фотографії блискуча історикиня мистецтва, блискуча кураторка Оксана Паршина, яка є заступницею генерального директора НХМУ, Нацхудмузею. Вона записує рілс, і цей рілс викладено на сайті Нацхудмузею. І тут коментар. Це для тих, що вам грозить, якщо ви не зрозумієте критичну теорію, ви будете коментувати теж так. Практично на підлогу поставлений єдиний прижиттєвий портрет Василя Стуса роботи мого батька Бориса Довганя, без згадки про модель і автора. На поличку скульптуру малих форм, портрет Флоріана Юр'єва, видатної людини у багатьох галузях мистецтва, того ж автора та декілька вартісних творів. Авторів не знаю. Зверху прикрасити все це гарненько рослинами в ящичках і назвати це твором Нікіти Кадана. Це не інсталяція, а хуцпа монументальних пропорцій. Зрозуміло?
Коментар зрозумілий.
Коментар зрозуміло. Тобто людина не розуміє, чим займається сучасний художник, не визнає цю роботу як твір мистецтва, тому що для неї твір мистецтва – це живопис, архітектура, скульптура. Це от написаний портрет в рамі – це серйозний твір мистецтва, якісно виконаний. А те, що хтось прийшов, поклав на якийсь полище і сказав, що це музей, це абсурд, це не абсурд, а хуцпа монументальних пропорцій, да, а не твір Нікіти Кадана. Чи що?
Добре. Далі переходимо до наступного, що для того, аби викрити цей політичну природу мистецтва будь-якого, не тільки сучасного, а й будь-якого, робиться акцент на соціальну його складову, на соціальну складову монументального виробництва, на відносини влади у творі мистецтва, на недовір'я до претензій на автентичність і суб'єктність у модерністській традиції. Ну, про авторство і традицію згадаємо нашого улюбленого Марселя Дюшана. Тобто робиться акцент на недовірі, на претензії на автентичність і суб'єктність. Далі, якщо ми говоримо про 70-ті роки, то тут ми відзначаємо тісний зв'язок між розвитком критичної теорії та появу нових форм у мистецтві. Мова стає осердям пізнання в мистецтві. І наступне, те, що я сподіваюся, вже можу не коментувати, бо ви це обговорювали, мерехтливість аури твору мистецтва, яку важко ідентифікувати. Мерехтливість аури. Тобто ми вже не їдемо, ми не їдемо в Равенну, аби подивитися на фрески, які незмінні, які там ранньохристиянське мистецтво виникло, створене, і ми поїдемо сьогодні. Це взагалі традиція цих європейських колоніальних музеїв. І це привілея їхня, що, знаєте, можна поїхати в 10 років в музей історії мистецтва Відні, подивитися експозицію прекрасно, і можна через 80 років поїхати туди, і він буде такий самий. Оце аура твору мистецтва. Тут вона мерехтлива. Тут взагалі не зрозуміло, що є самим мистецтвом, і тут мистецтвом є, власне, це мерехтіння і підважування того, чим є мистецтво. Живопис – це артефакт модернізму, а отже, об'єкт відкидання, а не засіб, який обіцяє говорити про сучасні проблеми. Тобто, ще раз, сучасний художник працює не з медіумом, а з мистецтвом як таким. Він ставить питання про те, чим є мистецтвом, підважує мистецтво як явище, але не говорить з конкретними і не працює з конкретними медіумами. Ну і звісно, що якщо ми визнаємо конструктивну і маніпулятивну роль мистецтва, її необ'єктивність, воно перестає бути вікном у світ або вікном у досвід, як говорив Лакан. Ще раз, згадаємо осердя, метафору ренесансного мистецтва – це картина як вікно у світ.
Звідси з'являється рама. І якщо ми подивимось на цю картину, яка побудована за лінійною перспективою композиційно, так, яка реалістична в певному сенсі. Мені це нагадує, що ми в якійсь закритій кімнаті, я казав, так, дивимося в цю картину і бачимо те, що нам показують, нам певною мірою нав'язують певну точку зору. А якщо ми кажемо, що все довкола конструктивне, сконструйоване, то і художник займається не відкриттям істини, а її конструюванням. Як ми це побачили в роботах Нікіти Кадана і побачимо ще це далі. Тобто мистецтво вже не вікно ніяке, не освітній досвід, і воно позиціонує свою соціальну природу. Відповідно, якщо ми відкидаємо те, що мистецтво репрезентує реальність, воно не репрезентує реальність, то ми завершуємо так і проголошуємо кінець ієрархії жанрів, де пейзаж або натюрморт є дуже низькими жанрами. Ми, навпаки, працюємо з цими маргіналізованими жанрами. Взагалі, критична теорія – це дослідження маргінального. Щойно це маргінальне стане центральним, треба буде його замінити на нове маргінальне. І виявлення політичного в повсякденному житті. Я пропоную, да, розглянути роботи Жанни Кадирової, сучасної художниці, роботи з Пінчук арт-центру, серії «Тривога». Справа в тому, що вона евакуювалася на Закарпаття в 22-му році, і там створила декілька серій, ну, надзвичайно відома її «Паляниця», про яку ви чули або бачили. І ця серія «Тривога». Чим цікава ця серія? Вона цікава тим, що Кадирова звертається до топосу, який називається Locus Amoenus. Приємне місце, приємний пейзаж, да, де ми відпочиваємо, насолоджуємося пейзажем. Зазвичай це гай, килим з квітів, омріяне місце, де панує вічна весна, мініатюрний, але чарівний лаконічний краєвид, обов'язково з деревом, джерелами. Про нього згадує і Сократ, про нього згадує Гомер. То це ще антична традиція. Прекрасне, приємне місце. Ну, от, наприклад, таке.
Це репродукція картини, яка висіла в мене все дитинство в моїй кімнаті. Ти повертаєшся і відпочиваєш, да? Річечка, значить, дерево і тому подібне. А Жанна Кадирова на Закарпатті бере килимки з цими пейзажами, ці килими, які вішають на стіни і так далі, да? Якесь там море, якісь дерева, якісь гори. І вишиває на них слова «повітряна тривога». Тобто вона вводить, накладає на оцей ідилічний пейзаж, на локус амьонус, те, що в нього за законами мистецтва, жанру, за природою мистецтва традиційного ніколи б не ввійшло. Те, оту кров Капура, Аніша Капура, яка не потрапляє в репрезентацію. І, да, читаючи це «Повітряна тривога», знаючи, як вона звучить, ми собі нагадали це на початку пари, ми вже не сприйматимемо цей ідеальний пейзаж як справді ідеальний і ідилічний. Таким чином, да, Кадирова робить вторгнення текстуальне і викриває цю хибу репрезентації у мистецтві.